Коли ви дізнаєтесь більше про мене, вам буде трошки соромно за ці слова. Колеги, ми самі можемо багато чого зробити.
Що?
Да? А що? А що сумніваєтесь?
Я у вас в Тіктоці не бачив, щоб ви щось самі робили.
Да. Не бачили, щоб я щось саме робив? Кожен має право на свою думку. Коли ви дізнаєтесь більше про мене, вам буде трошки соромно за ці слова. Колега, де ваш вазелін? Доставайте. Ви приготовились? Бо замовниця казала, що тут гуляє. Замовниця казала, що гуляє.
Не знаю.
Отут щось замовниця каже, що.
Вона сказала, що вугли то не сточені, я маю дати то по швам. Тут і тут маю дати по швам.
Ну хорошо.
А тут
От вам пістоль. Пістоль. Покажіть мені уголочок, є? Як я вам коли приніс лише цей пістолет, проводив інструктаж на всякий случай, але ж чомусь він наїбнувся. А хто тут директор? Понял. Скажіть, колега, а щодо вашого питання, а я зобов'язаний вміти руками робити все?
Не знаю.
Ви не проти, якщо я от сторіс знімаю? Не сильно будете мене сварити? Ну хоч за це дякую. А чого лицо такое недовольное? Предъявить что-то мне хотите?
Мені подобається.
Супер.
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.